Люденьки, всім привіт! Перед вами заміна бестселера Volkswagen Golf 7 у вигляді Volkswagen Golf 8 вже нової моделі, яка прийшла йому на заміну в кінці 2019 року в кузові хетчбек, і десь всередині 2020 року вона з'явилася в кузові універсал. От, по суті, вже 5 років, як сьомий Golf не виробляється, і ось такі автомобілі, ось такі гольфи вже чим далі, тим частіше почали зустрічатися у нас на дорогах, ну і, звісно, в продажі. Цей автомобіль привезено під замовлення з Німеччини, тобто йому зроблена попередня перевірка, ми зробили доставку, ми провели процедуру розмитнення, і от автомобіль вже практично готується передавати новому власнику. І я хочу з вами поділитися інформацією про те, скільки цей автомобіль обійшовся, в якому він стані, які в нього є опції, на що зараз можна розраховувати, який двигун, коробка, знову ж таки. Ну і найголовніше, це, знову ж таки, фінансова сторона не тільки купівлі, а й далі вже експлуатації якби цього автомобіля, обслуговування і сервісу. Почнемо з головного. Це в нас 2021 рік, середина року. Автомобіль має під капотом двохлітровий турбодизель нового покоління EA288 Evo на 110 кВт, 150 кінських сил. У восьмого гольфа вже не було 1,6 турбодизеля, його замінив двохлітровий турбодизель на 85 кВт. Тобто, умовно, це дефорсована версія, і він також має 115 кінських сил. Цей на 150 сил, що стоїть в цьому автомобілі, він має з собою робот семиступінчатий DSG DQ381. Знову ж таки, це робот, який в 2017 році замінив попередника шестиступінчатого DQ250. DQ381, який встановлюється в Golf 8, він має більший крутний момент, може витримувати, тобто це умовно ще довговічніший агрегат, ніж був до цього. Двигун має на 40 ньютонів більше, ніж було в сьомому гольфі, тобто в нього, окрім 150 сил, 360 ньютонометрів крутного моменту. І, що найголовніше, він доступний з дещо нижчих обертів, тобто ці нові двигуни, що я вже робив огляди на Passatах, що на Golf 8 в тому числі, Octavia також четверта, Leon четвертий, вони з низів тягнуть набагато краще, тобто немає провалу, немає такої турбоями, хоча і раніше воно не відчувалось так суттєво, але зараз вони їдуть прям, ну, дуже-дуже приємно. І семиступінчатий робот в цьому також допомагає, тобто є вибір передач, крутного моменту і передавальних чисел, щоб автомобіль комфортно їздив і по місту, чого раніше не було на шестиступінчатих роботах, і ефективно, дуже економно їхав по трасі. У цього автомобіля на швидкості 100-110 на круїз-контролі можна добитись витрати на рівні 4,3-4,5 літрів на 100 кілометрів. І це неймовірно круто, зважаючи на те, що автомобіль у кузові 8-го гольфа отримав подовжену колісну базу, тобто вже практично наблизився до Passat, але ні, він ще не Passat, він ще не відноситься до D-класу. Ще багато чого треба змінити, щоб Golf почав називатися Passatом. Цей автомобіль було придбано в Німеччині за 11 тисяч євро нетто разом з доставкою, з розмитненням, брокерськими послугами, сертифікацією і включаючи пенсійний фонд, який сплачується при реєстрації цього автомобіля, загальна сума витрат на те, щоб стати його новим власником, просто купити, складає рівно 16 тисяч 500 євро. Це не найнижчий цінник, є автомобілі продаються дещо дешевше. Ну і варто розуміти, що також і фінальна ціна буде дещо дешевше. Але от я б сказав, що це умовний початок вартості живого Volkswagen Golf 8 з небитим, непошкодженим кузовом. Ну, звісно, на свій вік і пробіг він має мінімальні сліди використання. І це автомобіль, який має пробіг 201 тисячу кілометрів і базову комплектацію, яка називається Life. Тобто, якщо це перевести на те, що було раніше, типу у Volkswagen Golf 7, то це десь Comfort Line. Тобто у нього базовий набір опцій, які для восьмого гольфа вже пішли вище, ніж були для сьомого, через те, що з'явилися додаткові якби запити по безпеці, по нормам безпеки. В нього вже в базі йде камера асистентів, є в базі смуга руху, є в базі фронтальний асистент з екстреним гальмуванням. Тобто це все вже, ну, якби також коштує дорожче, через що і автомобілі нового покоління стали фінально коштувати дорожче. Вже немає тих гольфів, <laughs> як були раніше, по 12-13 тисяч, не те що євро, а доларів в Україні з усіма витратами. Ну, звісно, можливо, є, але навряд чи вони будуть живі, хоча б близько схожі на цей гольф. Давайте покажу детально його стан, що в нас ще цікавого є всередині. В салоні за ці кошти ви отримуєте тканинні сидіння по комфорту, знову ж таки, по своїй формі, як раніше були Comfort Line. Повторюю, вже не вперше, тобто середнього розміру бічна підтримка, крила такі бічні на сидіннях, на самій сидушці, тобто це доволі таки комфортні сидіння у гольфа, маю сказати, дуже зручні і на короткі дистанції вставати, сідати на повсякдення, і на далекій відстані. В базі ви отримуєте мультикермо, єдине що в деяких версіях геть бюджетних воно може бути без обшивки шкірою. Тут у нас зі шкірою в базі восьмий гольф має цифрову панель приладів, велику мультимедіа, хоча тут у нас, здається, 12 дюймів. Так, автомобіль заводиться, працює з півоберта, а може бути ще маленький екран, з такими вони постачалися до нас в Україну офіційно в найпростіших комплектаціях. Але тут у нас саме топова версія, знову ж MIP High, це вже третє покоління. Вона має бездротові функції Android Auto, Apple CarPlay. Якщо вони активовані, а зазвичай вже вони в цьому поколінні йдуть активовані, то вони підтримують як через дріт підключення, так і бездротове. Конкретно ця версія у нас має мультикермо, яке окрім шкіри має ще й підігрів, може його не бути. Ця версія у нас має підігрів передніх сидінь, і конкретно ця версія має двозонний клімат-контроль, бо буває тризонний, в восьмого гольфа вже з'явилась така опція. Смуга руху, фронтальний асистент, адаптивний круїз-контроль, Екстрене гальмування. Це все присутнє, парктроніки перед-зад. Єдине, що ця версія у нас не має камери, але у восьмому гольфі з'явилася опція установки камери не тільки в значок, яка була дороговартісною, а ще й в плафон освітлення номерного знаку, і тоді воно виходить дешевше. Це все робиться, це все вже достановлюється без там якихось необхідностей їхати до дилера, якби, тобто це все працює. Автохолд, електронний ручник та пімпочка для перемикання режимів. Дещо маю сказати по своєму досвіду, вона незручна, коли тобі треба динамічно поїхати, смикнути, перевести в спорт режим коробку. Але що поробиш? Запуск з кнопки вже є в базі, але безключовий може бути, може не бути. Тут у нас безключового доступу немає. Ще що цікаво, у нас тут є. Дзеркала гріють, регулюються, праве опускається. Автоматичне світло, по-перше, з ходових на ден, на ближнє світло, по-друге, вже йде у нас датчик автоматичного освітлення та перемикає з ближнього на дальній. В принципі, підлокітник регульований як був. Тут у нас ідуть підстаканники з регулюванням, знову ж таки, є розеточка 12 вольт, є у нас два USB Type-C вже попереду роз'ємчика. Єдине, що от у мене окуляри звідси я дістаю через те, що навіть при відсутності панорами кудись зникла шухлядка, як була в сьомому гольфі, доволі таки зручна, куди можна безпечно було покласти окуляри, вони там не пошкоджуються, це покриття з них важливе для кермування автомобіля, воно не стирається. А в восьмому гольфі такого вже немає. Сенсорні всі у нас речі керуються, яскравість можна змінювати. Тут у нас є LED-підсвіточка біла така, мастити губи <laughs> там чи ще щось перевіряти. Восьмий гольф. З'явилися в нього ізофікс кріплення на передньому сидінні, тобто фізично можна встановити крісло наперед, але по нашим правилам дорожнього руху воно заборонено. Але люди встановлюють, якби це, якщо когось то цікавить. Ну, в принципі, такий гольф ви отримаєте всередині за ці кошти. По задній частині у восьмого гольфа тепер є, наприклад, суттєва відмінність у порівнянні з сьомим, тому що він від Октавії тепер практично не відрізняється по простору. Мої 1,70 м, ось водійське сидіння виставлено під мене, пасажирське на такому ж рівні, і у мене тепер тут простору просто неймовірна кількість, хоча раніше Сантиметрів на 5, як мінімум, а то й більше, було простору менше, через що дуже часто люди віддавали перевагу саме, повторюсь, Октавії, а не Гольфу. З'явилися в сидіннях навіть в тканинних кишеньки, куди можна накласти всього там смартфони, якісь там свої речі. Сюди теж можна щось покласти, тобто стало доволі таки зручно. Є два роз'єми USB Type-C для задніх пасажирів. Підлокітничок, підлокітник непростий, тут є підстаканники два можна покласти, ну і підлокітничок непростий тим, що можна відкрити доступ в багажник, швиденько щось взяти, покласти, або перевозити якісь довгі вантажі в кузові універсал. Це робить автомобіль максимально, максимально універсальним. Простору в гольфі, ну не знаю, от в цьому поколінні в нього позаду стало набагато більше, над головою, попереду. От ти можеш комфортно сидіти і їхати на далекій відстані в цьому автомобілі. Не треба для цього купувати там автомобіль на клас вище, той самий Passat, якби вже восьмий гольф може дати такі можливості. Ага, дитячий замочок, дитячий замочок. Піду на камеру. Ой, автомобіль прибраний, має бути чистий, я тут танцюю. Багажник у восьмого гольфа став дещо просторіший по цифрам, але по практичності цього не скажеш, тому що більший скіс задньої частини не дозволяє сюди навантажувати, ну, прям як раніше було, типу майже квадратна частина корми задньої, то, в принципі, така зміна. Але це трішки вплинуло на його зовнішній вигляд. Позаду він став багатьом нагадувати не ті самі катафалки, гробовозки, як дуже часто називають автомобілі в кузові універсал. Подвійна підлога йде в базі, тобто можна переставити тут поличку. Як раніше було тільки в Passat B8, тепер і в Гольфі можна отримати додаткові плюс 10 сантиметрів. Або не отримати, якщо ми використовуємо запасне колесо, що дозволяє туди його покласти повністю з набором, ще й додатковим домкрат, ключ, якби і використовувати. Лишилася ніша у гольфа, як було у сьомого. Тут захований у нас ремонтний набір. Така кришечка з войлока. Немає в неї зацепів, як раніше було. Є гачки для кріплення сіток, додаткових вантажів і пластикові органайзери по бокам для того, щоб знову ж таки все це розмістити зручно. Демонтується легко поличка і демонтується також тут в комплекті іде сітка для захисту від якихось вантажів. Сидіння складаються звідси доволі таки легко, і отак це все розбирається. І плюс тут під поличкою є місце, куди що ця, що ця штукенція кладуться, і воно потім не заважає, можна перевозити, транспортувати будь-які речі. Тобто гольф і ВАГ в цілому от якраз цим і славляться своєю ергономікою, місткістю і практичністю.
Восьмий гольф в своєму базовому виконанні має 16-го розміру диски. От саме в такому дизайні, це, можна сказати, класичний дизайн для нього. І конкретно цей екземпляр у нас отримав літню гуму ще з середнім залишком десь біля 5 мм передня задня вісь. Тобто ще сезон якраз можна поїздити. Зимового комплекту, на жаль, з цим автомобілем не було. Знову ж, як прийдеться, раз на раз таке не трапляється. Фари у восьмого гольфа вже тільки рефлекторні, мінімально, вже немає ніякого галогену, ну або можуть бути Full LED, це коли дві лінзи в кожній фарі, вони можуть не мати вирізання і динамічного поворотника, а можуть бути Full LED, IQ Light, матричні з вирізанням і з динамічним поворотником. Тобто три версії фар у восьмого гольфа може бути. Тут базові, якраз базовий LED, гарний такий ходовий вогонь яскравий, його здалеку помітно і одразу впізнаєш восьмого гольфа, і також яскравий помаранчевий поворотник тут LED, і гарне, в принципі, рефлекторне світло. Куди краще світить, ніж галоген, звісно ж, і навіть ксенон, як раніше був. Тому навіть в базі фари доволі непогані. Я говорив, у автомобіля рідне лакофарбове покриття, це суттєво впливає на ціну, як при його купівлі на аукціоні, тому за цим треба слідкувати, так і при купівлі вже автомобіля там чи у дилера, чи у нас на вживаному ринку, так би мовити. Тому тут перевіряємо все. Цифри трішки відрізняються, але не суттєво. Це допустимо в межах для ВАГ-групи в цілому. Так. Повторюсь, для чорного кольору в нього присутня трішки павутинка така, тобто якщо його в ідеалі доводити, треба відполірувати. Трішки сколів на свій пробіг попереду присутню на капоті. Не знаю, чи буде помітно. Помітно бачу на екрані багато хмар, ну, але нічого абсолютно нового для трасового лізингового автомобіля в цілому. А по салону, по стану салону, що це буде, що за такі кошти можна очікувати, де щось може бути на пластику, якісь невеличкі сліди. Тут, в принципі, косметика доволі таки непогана. Сидіння, вони не ремонтувалися, от в такому стані, як були, так і є. Кермо те ж саме, підлокітник. Тут з'явилося більше пластику, він такий місцями глянцевий, тому може бути потертий.
Задня частина, вона практично в цих автомобілях не використовується. Що тканина, що сидіння, що центральний тунель, вони також без зауважень. Конкретно цей автомобіль отримав прибирання вже в Україні. І стан по багажничку, тут по пластику є сліди використання, щось вантажили, в ньому возили. Не без цього. Але тут якби раз на раз не приходиться. Є такі автомобілі, що хоч і в кузові універсал, але в багажнику в них ніколи <laughs> нічого не возили. Так, кришечка теж має такі сліди використання. Цей пластик або легко міняється на вживаний в кращому стані, або і так їздиться, воно закривається із салону цього всього непомітно. Ну, отакий стан можна очікувати або обирати, шукати кращий при перевірці, вже у вас буде такий вибір. Так, і тепер після заміни.
На ваші результати. 097 1991.
І тепер після заміни тут все тихенько, все рівненько, все працює, не шелестить, не скрежетить. Все добре, їдемо користуватись далі. У автомобілі з подібним двигуном і коробкою передач офіційний дилер в першу чергу рекомендує робити заміну комплекту ГРМ, а саме ГРМ без помпи на 210 тисяч кілометрів вперше. Але оскільки у нас ця процедура по грошам не дешева, то бажано зробити одразу і заміну помпи. Далі вже регламент іде 100-120 тисяч, в залежності від режиму експлуатації, або раз на 5 років. У нас автомобіль 4 роки, але вже пробіг 201 тисяча 97 кілометрів. Ну і, власне, його майбутній власник попросив зразу зробити обслуговування, щоб він його отримав і одразу продовжив експлуатацію. Деталі я придбав свої, окремо виведу вартість їх на екрані. І далі тепер давайте подивимося по рахуночку, що вийшло по роботам. От у нас роботи по заміні комплекту ГРМ вийшли 5797 гривень, але це без ПДВ, ще 20% ПДВ. Далі у нас заміна була зроблена одразу оливи і фільтрів в двигуні, і у нас була проведена заміна оливи в автоматичній коробці чи роботизованій коробці передач. По роботам це все затягнуло на 8131 гривню, це такий великий сервіс. Далі, оскільки ГРМ і помпу я привіз самостійно, придбав в магазині окремо, сюди використовувалось Continental, ремкомплект ГРМ і оригінальна водяна помпа. По роботам далі, отут у нас уже Оливу і фільтр в трансмісію я купував на Bosch сервісі одразу. Олива оригінальна, не оригінальна, десь цінник можна поділити на два, але, чесно, вкрай не рекомендують заливати не оригінальну, тому що у ВАГ-групі, що муфта Haldex, що роботизовані коробки передач, вони дуже привередливі до в'язкості, до характеристики самої оливи, і через це можуть з'являтися проблеми потім з цими місцями, куди ви її заливаєте. Тому бажано все ж таки заливати оригінал. Коробка DQ381, регламент у неї в Німеччині раз на 120 тисяч. От у автомобіля 201 тисяча, тобто один раз замінили тут після 120, наступний раз мав бути на 240 тисячах. Але знову ж таки замовник каже, та я б рекомендував зробити цю процедуру одразу. Ну, ми її провели, тобто от по деталям на проведення цієї заміни 15 600 виключно оливи пішло. 6 літрів виходить у нас оригінальний, у нас фільтр КПП оливи і ущільнююче кільце. Це все виходить десь там, давайте порахуємо, 17 300, десь на 17,5 тисяч гривень заміна оливи в КПП, яка робиться раз на 120, але потім можна там трішки зменшити інтервал, особливо якщо в місті можна його там до 80 довести і не дотягувати так довго. Так, і тут також купувалася олива в двигун на сервісі, олива 0В20 в цей двигун іде, оригінальна в каністрі, от вона обійшлась 5394 гривні, але знову ж це все без ПДВ. ПДВ в кінці от ще 20% донараховується. Замінено одразу антифриз, 1250 гривень пішло на антифриз. Ну і загальний рахунок на таке обслуговування, от роботи плюс деталі, які купувались на сервісі, це 32 651 гривня, і додаємо сюди вартість комплекту ГРМ і помпи, і отримуємо суму, виведу на екран, що це обходиться. Знову ж таки, це не по максимуму ми заїхали, не на дилерське СТО і не попросили всі деталі, прям все-все-все по оригіналу. Bosch сервіс, так, по моєму досвіду, по моїм спостереженням, десь від офіційного дилера мінус 15-20% по вартості робіт. Такий автомобіль, часто мені пишуть в коментарях, що от ви б там клієнтам заощадили і повезли там десь на гаражах, зробили набагато дешевше. Маєте розуміти, що для мене і клієнтів основна мета – це зробити не найдешевше, а зробити, по-перше, якісно і мати яку-не-яку гарантію. Мережеві сервіси, вони можуть дати хоча б якусь більш-менш притомну якість обслуговування, ну і найголовніше, у вас є місце, куди ви потім можете з документом повернутися в разі, якщо щось зроблено не так. Тобто тут найголовніше – це в першу чергу сервіс сервісу, <laughs> скажімо так, якість і так далі. Ну, в принципі, от такі цифри, кому було цікаво, гадаю, було корисно. І пригон автомобіля, вартість від якої стартує, хоча тут у нас не найпростіший двигун. Ну і сервіс у нас також можемо вважати ці цифри середні, тобто якби поїхали до дилера, накиньте ще 20% Але б ви отримали історію. Але так у нас історія з відміткою про пробіг від Bosch сервісу, від Bosch Автосервіс, якщо правильно говорити. Що ж, друзі, такий автомобіль нам вдалося привезти для нашого замовника з Німеччини, зробивши його попередню перевірку. Якщо вас цікавить подібного роду послуга, чи то для експлуатації автомобіля на території Європейського Союзу, чи, наприклад, подальша вже доставка, розмитнення комплексна в Україні, будь ласка, звертайтесь, ми і вам з цим допоможемо. В описі до відео є посилання на наш сайт, де повністю описана послуга перевірки автомобіля в Німеччині. Будь ласка, ознайомлюйтесь, і також через сайт ви можете відправити заявку на перевірку, пригон, доставку автомобіля з Німеччини в Україну. Гадаю, таке відео вам було цікаве, цікаві витрати, базові, можна сказати, на купівлю восьмого гольфа, і також витрати на його перший такий немаленький сервіс, який потрібно зробити, якщо купуєте автомобіль з таким плюс-мінус пробігом, або купуєте його, потрапляючи на пробіг, на якому потрібно робити ті речі, які я показав. Гадаю, вам таке відео було цікаве і корисне. Якщо так, обов'язково натисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, враження від ціни, від автомобіля у порівнянні з сьомим гольфом. Все лишайте внизу під відео і до нових зустрічей. Дякую.